Так, любі друзі, повернулися ми із супермаркету, тому наша розпаковка. Взяли бутилочку коли, взяли горілку сорок градусів, взяли горілку тридцять п'ять градусів. Ну, а далі пішла закуска. Помідори, гіркий перчик сушений. Ось такий. На вулиці жарко. Так, це не для їжі, це олія для змазування. Хліб. До речі, хліб. Хліб на... в Таїланді дуже дорогий. сто сорок гривень, ой, сто сорок батів коштує дві, дві штучки таких, тобто ціла пачка. А у нас половинка. Так, це ми взяли якийсь овоч. Чи то цибуля, чи то ріпа, будемо дивитися. Так, і, і, і. І манго. Ось таке величеньке манго. сорок дев'ять. На всі ці штучки ми витратили п'ятсот шістдесят три бата. Ну, в основне у нас потягнула горілочка. Але її треба для дезінфекції організму. Тож, будьте здорові, на, на все добре. Залишайтесь з нами. Дивіться наші розпаковки із Таїланда.